Алло, о, поехали.
Привіт. сімнадцята нуль нуль. Їдемо з Колею десь в Carrefour, десь погуляти, коротше кажучи.
Угу.
Коля мене вчить, як правильно тримати телефон. Каже, завжди закриваєш наші обличчя. Ой, краса, ой, краса. Котиків хоч не показуй. Уже защитники котів сказали, що ми їх не годуємо. Коля, поясни situation.
Тут їх годують кожний день. У них вон стоять банки з кормом. Вон в куточку банки вже показував з кормом, з водою. Вони знають, куди їм ходити їсти. А так, якщо кожен буде тут житель їх годувати, то що це буде з ним?
Друзі, по Хургаді сьогодні плюс тридцять дев'ять. Ми зараз вийшли на вечір з Колею. Відчувається жара чи ні? Е, ви знаєте, вона відчувається так же, як і в Києві. От коли в Києві жарюка, отак себе почуваєш. Єдине, що тут сухий клімат. Сухий, жаркий клімат. Тому ви переносите це все набагато краще, ніж в Києві жарюку переносите. Ми їдемо в маршрутці. Хургаду, Сіті Центр. Де мій Коля? Коля аж там. Коля, ти знаєш, де нам виходити?
Да.
Бо ж говорити, бо я ж не знаю. І вилазити з цієї маршрутки, це для мене, друзі, просто якийсь треш. Бачите, махають прямо в... Доїхали. Ось на цій маршрутці.
За десять фунтів.
Подивіться, заплатили десять фунтів. Це ми, мені здається, Коля, це ми ще дорого платимо.
Ні, по п'ять.
По п'ять?
Всі по п'ять платять.
Всі давали по п'ять?
Так, так.
Ну, коротше, скільки ми їхали? Хвилини чотири.
Ну, то він більше зупинявся, чим ми їхали.
Да, ну от, приїхали ми. Carrefour, ось подивіться.
На горі.
Да, Carrefour, просто Carrefour знаходиться в Хургаді City Center. Тут поряд готель, знаєте який? Хілтон. Отам от, отам поряд. Подивіться, друзі, тут уже цілковита цивілізація, он банкомати мобільні, про які ми говорили вам. Так, ну що, входимо в цю цивілізацію. Подивіться, ми вам показували ці вулички, коли їхали на Дахар. Відразу прохолода. Кондьори такі, як знаєте, типа ти восени десь ходиш по вулицях Києва. Подивіться, якийсь отакий магазинчик, Вахіб.
Вахиб первое. Да, Вахиб.
І от подивіться, який костюмець. Я звернула увагу на нього. Дивіться, яка краса. Вау! І скільки ж такий коштує, який він симпатичний.
А ну давай я так, давай сниму.
Подивись, який розмір. Є різні розміри. дві тисячі шістсот п'ятдесят єгипетських фунтів. п'ятдесят доларів? А,
Ну, пятьдесят шестьдесят.
зрозуміла.
Доллар ю эс эй, yes?
Да-да-да-да. Подивіться на цю продавщиню, яка красавиця.
Yes.
Східна красуня прямо. Ви бачите, дівчат? Це величезний торговельний центр. Друзі, ну ви ж розумієте, що киян цими центрами просто не здивувати. Вахіб чоловічий ось. Подивіться, сумочки. Ну ці сумочки я бачила і на розкладках у звичайних єгиптян. Звичайно, що це подділочки, але є серед них і симпатичні подділочки. Коля сказав, що це якісь масла. Він сказав, масла мазючки. Вибачте, ми таке з Єгипту везли триста п'ятдесят раз, і воно не виправдовувало себе. Якби воно працювало, оце все, то вже всі б були здорові.
Ось дивіться, пасти зубні знизу.
А це що, Кемел? Подивись, нам Мухаммед на екскурсії в Дендеру отаке продавав.
Так.
З молока верблюда. Так, місваки. Любимі вами місваки, причому вони вже різні є, абсолютно різні, подивіться, скільки їх. Да? Фірма Дабур. Солі всякі, да? Єгипетські, ану перекладай.
Egyptian Magic.
Це що? Єгипетські мазючки?
It's for face, yes, for face. А, all body, на все тело. Это мазь на все тело.
Ага, на все тіло. Угу.
Thank you, my friend.
Друзі, справа в тому, що таких е, верблюжих масел і молок Ви купите в будь-якій е, крамниці на вулиці. Всі єгиптяни ними торгують. Тільки тут десять доларів, а у звичайного єгиптянина на вулиці ви купите за два долари. Точно таке.
Максимум за п'ять.
Зараз покажу вам отакі плетені сумочки. Це зараз дуже-дуже модно. Подивіться, друзі. До речі, мені подобається оця сумка. Скільки? How much?
Violet, violet. Да, this violet. How much?
Бачите,
Approximately one hundred. Ah, one thousand pound. Egyptian pound.
скільки?
Тисяча, тисяча фунтів.
No, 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 no.
No.
Тисяча фунтів, no, no.
Тисяча фунтів.
Ось така циганська, бачите?
Ось покажу. Handmade.
Handmade.
Да, да.
Да, да.
Давай я тут покажу.
Ну, тому вона. Коля демонстратор сумок. Вона симпатична без, е, умовно, але це дуже завищена ціна, друзі, на таку сумочку. Так, треба собі плести навчитися. Danke schön. Отакі всякі магазинчики. Чи плануємо ми з Колею робити огляд? Як ти думаєш, Коля? Ні, ні і ще раз ні. Ми прийшли, друзі, у своїх справах. Якщо огляд, ось я вам показую, все ось в такому режимі. От, і заходьте самі, шукайте сувеніри, взуття собі, шукайте собі одяг. В Києві у нас цього всього повно. Погані кияни вам говорять про це.
Який
Заходимо в Carrefour і подивимось, що ми купимо. дев'яносто два фунта? Сир?
сир такий.
Ага, зрозуміло. Поки що нічого не можу сказати про цей магазин.
А, це все сири у них.
Ось, ось всякі намазки, дивіться, друзі. Намазочки. Молочний відділ. Що-то не впечатляє, Коля, да? Сам магазин великий, а полички маленькі і продуктів мало.
Щось молока немає.
Ось йогурт, я так розумію, двісті тридцять чотири фунти. Ось двадцять вісім коштує. Такі йогурти. Ось всі ціни. От фета тобі, будь ласка, фета. сто тридцять сім. Ні, тут ціни завищені від Гомли. Вони завищені. Шукаємо соки. Давай манго візьмемо. Манго. Давай візьмемо. Апельсин. Апельсин тридцять одна. Всякі напої, соки маленькі. Це якісь юпі в бутилках. Нічого собі ціна на юпі, да? Кока-кола.
Сюда, сюда.
В'їжджаємо у відділ мілку, а тут його аж очі розбігаються. Подивіться, оце все полички з молочком. Угу. Ми беремо ось це молоко. Друзі, ми в Carrefour взагалі на розвідку приїхали. Подивитися, що, де, тому що в Дубаї ми скупалися тільки в Carrefour. Нам дуже подобалася ця мережа.
В Польщі то теж в Carrefour.
В Польщі теж в Carrefour ми е, скупалися. Ось хочу вам показати. Це солодощі. Ось такі ціни. Цукерочки, печиво, вафлі. Ось такі ціни. А це кукурудзяна.
Так.
Угу. І ціни нема. Ти бачиш, що ціни нема?
У них цін нема.
Безцінна.
Да.
Помітили, що тут на, на багатьох поличках немає цін. Ось подивіться. Цін немає, друзі. Цін немає. Порошочок Тайд шість кілограмів, триста сімдесят чотири фунта, триста сімдесят п'ять.
Порошок шість кілограмів. Знижка.
Фарба палет, яка хочете. І чорна, і... а я з собою з Києва везла. Покажіть крема. Ну дивіться, я ж Америку не відкрию, Нівея. Вона і в Єгипті Нівея. Розумієте?
В Україні Нівея, в Європі.
Ось, дивіться. Да. Он скільки, скільки цього добра, скрізь у світі однаково. Он Нівея аж туди, до підлоги. Дав, яким нікого не здивуєш. Дав. Так, Джонсонс на синтетичних оліях крема і взагалі засоби і так далі. Що?
Скраби, маска золота.
О, золота маска, оце інша справа.
А ну давай подивимось.
вісімдесят два, да, треба брати відразу, щоб потім не це, не їхати сюди. Марокканське мило?
Мило з аргановою, з аргановим олією.
А, ну це я вірю, тому що арган тільки, е, тільки в Марокко арган справжній.
Тільки в Марокко. А, ба...
Це.
мило, Moroccan soap, мило.
Угу, мило. Ну, оливка — це хороше мило, Коля.
Вот body пилинг.
А ну.
Видишь, весенні квіти, весняні квіти.
Дівчатка, ну ви просили уходову косметику, я вам показую. Дуже багато в Єгипті цього всього, дуже. Ось подивіться, масло, олійка для волосся, масло для волосся. Ось воно, дивіться. чотириста один єгипетський фунт. Дорого.
Така, Дабур, та Дабур.
Це фірма Дабур, це хороша фірма. Ось Дабур, Омла Голд.
Такий.
Тоже маслічко для волосся. Дивіться, які ціни. Бачите? Так що Тут їх дуже багато.
Так вниз, вниз.
І ціни не дешеві, щоб ви розуміли. Ось я вам показую. Hair fall, що це значить? Перекладай.
От выпадения волос.
Ага, отоже маслічко, вісімдесят дев'ять.
Так, масло, да. Масло для волосся від випадіння.
Ого, скільки цього масла. Цілі стілажі, друзі, цілі стілажі. Я отак от, це вже йдуть шампуні. До речі, шампунь, шампуней Дабур я не бачу.
Так, стандарт. А ось Ватіка, ось.
А, ось вони.
Тільки тут їх мало.
Бачите, як стоять? І їх мало.
Тільки мало, ось.
Ватіка, оце класна штука. Це чорний тмін я привозила минулого разу. Тільки я маску для волосся, а це шампунь. Оцей ми беремо.
Давай.
Ось чесночок, я нею мию постійно в Єгипті. Ви запитували, класно. Да, класно, пахне дуже приємно. Не чесником же ж воно пахне. Ось ватіка. Бачите, де стоїть? В самому кінці і з самого боку. Ну да, в Кліскур, це все, ну, повно у нас в Києві і в Європі цього всього. І в Єгипті теж, друзі.
І дав, і все, що
І дав, і все, що хочете. Так що не везіть з собою в чемоданах, все можна тут купити, придбати і митися. Друзі, я сумбурно хожу так, тому що у них так розположені полички, у них все впереміжку, шампуні з олією оливковою, от оливкова олія всяка. Ось, ось, дивіться. Перший віджим, ось вам ціни.
дванадцять доларів.
Ну, так, як і ми купили. Майже так.
Це скільки літр?
Ну, це літр.
Ну, це літр, а тут не літр. Це.
Скло? Там скло?
Ні, це пластик.
Ні, о, ні, ні, не підходить, Коля.
Пластик, пластик.
У пластику не підходить.
Пластик, бачиш, ні.
Олія має бути в склі. Тут пілочки для п'яток, дивіться, ціни. Е, всякі для п'яток. Щипчики, ножнички, всякі жіночі прибамбаси. Ось вам, будь ласка, ціни. Ватні палички, зубні щітки цілий ряд, зубні пасти.
Зубні щітки, пасти зубні.
Ці огляди терпіти не можу робити, тому що це цілими днями можна отак ходити і показувати. Друзі, ну навіщо? Я показала фрагментарно. Дивіться, я ж не можу годинами ходити тут знімати. Так, місвак, ось він. Вами улюблена паста місвак, сорок сім фунтів. Ось е, відбілювальна паста коштує сорок сім п'ятдесят. Теж Дабур. От хлібні такі стоїчки і макарошки всякі, геркулеси, вафельні оці трубочки.
Так, Коля мені показує, що я повинна за ним йти в Carrefour. А що ти надибав?
Спеції, ось спеції.
Спеції. Давайте покажемо спеції. Різні, різні, ціни теж різні. Так. Масала, пожалуйста, тобі.
Да. Ось спеція, спеція для риби. Це для риби така. Це для м'яса.
Ще жодного разу, Коля, не брали фініки, отакі, як ми в Дубаї брали. Єгипетські фіники. Єгипетські, дивись.
Ось фіник.
І скільки коштує така? Ану, покажи. От, фініки.
Дата, подожди, дата, дата, дата. До четвертого двадцять п'ятого.
Треба щось взяти, попробувати, покуштувати, тому що треба ж додому щось привезти. Бачиш, дівчинка тримає чорні, значить, вони е, дуже смачні.
Угу. Ну, я тоже видим.
Чорні.
Такі.
Вона взяла чорні.
Цена девяносто девять.
Друзі, це тема дубайська. Відкривайте наші ролики, дивіться, точно такі. І горішками вони напічкані, дивіться, бачите, з яким горішком. І всякі-всякі, ось такі, подивіться, ось такі величенькі. Ось їхні ціни. Ось в пачечках. Ось такі. Боже, яка шикарна пачка. Який малюнок красивий. Дуже гарний малюнок. Ви бачите, скільки їх? Це, ви бачите, фініки в шоколаді. Це крута річ. Ми просто знаємо, бо купували їх не в Єгипті. В Єгипті жодного разу ми їх не купували, а купували в Дубаї. Тому ми їх знаємо. Вони дійсно, це, бачите, в чорному шоколаді.
Ось, видишь, Сауді.
Сауді. Оці теж смачні, до речі.
Су, Суквай, Саудовська Аравія.
Оці смачні ми колись такі брали.
Ну вони сухі. Я таких дві чорні.
Добре, чорні бери. Угу. Покуштуємо, подивимося, що воно собою являє. Ось такі коробки. Коротше, Коля, я зрозуміла, в Carrefour дуже багато фініків. В різних коробках і різних е, ну, країн. І Саудівська Аравія тут. Це ж фінікові, все фінікові країни. А ось яка коробочка красива, подарункова, Коля, подивись. Боже, яка прелість. Ну, це цукерочками зроблено. Скільки ліпьошок, давай візьмемо.
Ось ліпюшки. До речі, ось ми хліб цієї фірми беремо. То хліб нам дуже подобається. Зараз Коля вибирає. А ліпюшечки от оцієї фірми, що ми хліб брали.
Угу.
Дивіться, друзі, оця фірма. І вони м'якенькі-м'якенькі, а ми якраз тахіну взяли. Манго по сорок п'ять?
Да.
Та, оце хороше манго, оце зелене. Чого у них так багато яблук в Єгипті? Ти мені можеш пояснити?
А ціна сто тридцять вісім. Це майже, майже три долари кілограм. Ви ж...
Да. Диньки за двадцять дев'ять. Які кавуни. Ну, так. М'яса в Carrefour мало. І все вже розібрано до п'яти вечора.
Угу. Да.
Коротше, хургаданський Carrefour не порівняти з Дахаром, друзі. Я вже це бачу. Але люди купують. Отак вийшов, купив, купив, якщо поряд десь живеш. Ось оливки. Різні, різні. І ціни різні теж. Ближче підійти не можу, тут стоять тюки. Знову накупили. Знову накупили. Не можемо втриматись і все.
А, тисяча.
Коля збирає тачанку нашу, розбирає по кульках. Уже вечір, тому людей мало в Carrefour, я дивлюсь, та й товару в них мало. Дуже багато поличок порожніх у них. Ось наші покупочки. І цін ніде немає, ви бачите? Цін немає. Це у них дубайський шоколад, оцей весь. Це у них він безцінний. Бачите, скільки його? І горішки теж безцінні. Так що отакий магазин. Цін немає. Треба запитувати у хлопчика. Скупилися ось тут в Carrefour, тільки що в HURGHADA City Center. Значить, друзі, що я про це все думаю? Тут дорого, тут дорого і тут мало дуже товару. Вибору немає. Полички порожні, вибору немає.
М'яса практично немає.
М'яса практично нема. Ось наші покупочки, дещо ми купили, але для себе вирішили, що більше сюди ми не приїдемо, воно того не вартує. От по зрівнянню з Гомлею, друзі, це просто, ну, порівняти неможливо. Все, їдемо додому. А всі п'ють воду, і ви бачите, що вода в кружечках на цепочечках. Двері чомусь не закрили всі маршрутці.
Щоб було не жарко, кажуть, no close, no close.
Да? Зрозуміла.
Класно. Теж вихід. Їдемо в такій маршрутці. Повернулися з Carrefour, друзі. У нас закінчилися соки. Ми вирішили поїхати в той бік до Хургада Центр. Сіті Центр. Хургада Сіті Центр, там є Carrefour. Дивіться, я просто завжди в Єгипті беру чорний тмін, ватіка, шампунь і маски для волосся теж я беру чорного тміну. Цей раз ще взяла золоту маску скраб. Мар'яна любить їх. Ми взяли фініки на пробу, щоб розуміти, що брати додому. Ми взяли також фініки чорні, вони м'які і дуже смачні, дві баночки. Ми взяли ліпьошки і тахіну. Тахіну. Ми взяли сир отакий. І Коля взяв спеції. Спеції. Ми взяли сир несолоний, також йогурт, ось такий йогурт. І ми взяли пасти, зубні пасти, місвак фірми Дабур. Це відбілююче. Так, ось такі, такий закуп. І зараз Коля покладе чек. <laughs> Коля, ну що? Давай отак покажу ж фір, фірмовий чек Carrefour. Так.
Так тут видно ось Carrefour. А так зверху пройдись.
І, і, ну, і, ну, хіба що по-арабськи читають наші глядачі?
Пройдись.
Хіба що по-арабськи. Так, кінцева наша сума тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять фунтів. Це скільки у нас?
Так, итого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять на курс долара сорок дев'ять п'ятдесят, получается сорок доларів.
Так, рівно сорок доларів. Друзі, ну що, порівняли? У вас є уже два відео із Гомли. Ми вам дали два відео із Гомли Маркет. Порівняли ціни? Скільки покупок ми там робили на п'ятдесят доларів, а другі закупи на тридцять один долар. Які то були закупи, да? Ви бачили також серію із Дахару, скільки ми накупили фруктів, овочів на десять доларів. А тепер Carrefour. Зверніть увагу. Так, я розумію, що фініки дорогі, да, припустимо. От. Але оце копійчане, оце одна паста коштує менше долара. сорок сім,
Ну оце, оце двісті фунтів. чотири пасти двісті фунтів.
сорок сім фунтів.
Считай двісті фунтів.
Так?
Це чотири долара.
Ліпьошки недорогі, сир недорогий, спеція, я не думаю, що вона дорога, да?
двадцять, двадцять фунтів.
От. Соки взяли, бо у нас уже соки вийшли всі, а ми любимо соки. Ну, Carrefour є Carrefour, друзі. Так є смисл закупатися в Carrefour. Ми з Колею, знаєте, на розвідку пішли і сказали собі, ні, будемо ми їздити в Гомлу.